Не панікувати, надати тілу напівсидяче або горизонтальне положення, голову при цьому підняти вище, забезпечити потік свіжого повітря. Якщо пацієнт приймає таблетки нітрогліцерину або нітроспрей, дати одну таблетку або зробити одне впорскування під язик. Якщо тиск дуже низький, в такому випадку таблетки нітрогліцерину не даємо. Важливо пам'ятати, що дані препарати різко знижують артеріальний тиск. В такому випадку дві таблетки одночасно нітрогліцерину давати не потрібно. Якщо приступ не приходить після прийому нітрогліцерину чи стався вперше в житті, виник після фізичного навантаження або ж в стані спокою, викликайте швидку. Якщо приступ не проходить протягом десяти хвилин, теж набираємо сто три.